У Дніпрі для внутрішньо переміщених осіб провели навчання з першої домедичної допомоги. Ініціатором заходу стала громадська організація «Захист держави». Учасниками стали мешканці тимчасового шелтеру, люди, які через війну були змушені покинути свої домівки у Луганській, Донецькій областях та прифронтових громадах Дніпропетровщини. Відвідувачі тренінгу не лише слухали, але й практикували, як діяти у критичних ситуаціях при пораненнях, кровотечах чи втраті свідомості, коли кожна секунда може врятувати життя. На навчаннях побували і наші репортери.
Ви в порядку? Що з вами сталося? Ви живий?
Так розпочинаються практичні заняття з першої домедичної допомоги у тимчасовому шелтері для переселенців. Коли поруч немає медиків, ці знання можуть врятувати життя. До прикладу, пані Любові пощастило, медики швидкої встигли до неї дістатися вчасно, коли жінка потрапила під обстріл у рідному Гірнику на Донеччині. Але навкруги ніхто не знав, як надавати першу домедичну допомогу.
А сусіди що?
А сусіди, що вони можуть, такі ж старі, як я. Добре, хоч вони викликали швидку допомогу, і одразу приїхала швидка допомога. Ще одна учасниця тренінгу – пані Віра з Часового Яру. Вона 7 місяців ховалась у підвалі. Коли ворожа ракета влучила в її будинок і все згоріло, жінка евакуювалась в Дніпро і вже 2,5 роки живе у шелтері для переселенців.
Когда уже загорелся дом, так
Коли вже загорівся будинок, ракета влучила в дім, мені ногу обпекло та контузило, я погано чую. Мене потім викинуло на інший бік вулиці, а тут, наче Господь Бог, звідкись взялися волонтери, машина під'їхала. Я не хотіла їхати, а вийшли сусіди, кажуть, їдьте. І ось Господь Бог привіз мене в цей дім.
привез вот этот дом.
Пані Віра вважає, вміти надавати допомогу до приїзду медиків обов'язково повинен вміти кожен.
Полезно, да. Я еще думаю жить, значит, надо все полезно, чтобы было.
Під час тренінгу інструктори пояснили, як правильно перевертати людину у стабільне бокове положення, щоб уникнути задухи. Учасники навчилися, як зупинити кровотечу, накласти саморобний турникет та зробити серцево-легеневу реанімацію.
Наш курс направлений на кожну цивільну особу. Вона повинна знати, вміти це надавати без зайвих якихось засобів спеціальних, тобто з хустинки, з тряпочки, серветочки зупинити кровотечу, використовуючи саме базові наші битові прилади, що в нас є зараз під руками.
Навчання з першої домедичної допомоги для переселенців організувала громадська організація «Захист держави». Мета таких практик – не просто дати знання, а навчити людей не розгубитися в критичний момент.
Тут близько 70 людей. Вони активні, працюють, задають питання. Вони приїхали всі з окупованих територій, і у них у когось вже немає своїх домівок. Але вони всі знають, що для нас дуже важливо і для них це життя.
Тому ми далі будемо проводити такі заходи. Ми вважаємо, що люди цивільні повинні теж знати все.
Навчити людей діяти швидко і правильно – це не лише про особисту безпеку, а й про зміцнення тилу. Особливо це важливо для прифронтових регіонів, де від підготовленості людей часто залежить життя. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».